У Києві пройшов щорічний благодійний різдвяний ярмарок Charity Bazaar. Для киян це шанс придбати незвичайні подарунки з різних куточків світу на різдвяні свята. Адже всі посольства Києва представляють тут товари, характерні для своїх країн. А от для громадських організацій це можливість заявити про себе, а значить отримати фінансування. Основна ціль ярмарку – зібрати гроші для підтримки таких організацій.
Ми піклуємось про інвалідів з розумовою відсталістю. У нас діти і молодь, підлітки.
Такі пантоміми є частиною корекційних занять, що регулярно проводяться в центрі «Джерела», а от спільнота Святого Егідія займається допомогою безхатькам.
Жіночий клуб нам допомагає вже багато років. І за його підтримки ми маємо можливість зібрати наших бездомних та бідних друзів у їдальні саме в день Різдва. Для того, щоб в цей день, коли особливо люди збираються сім'єю, коли місто стає порожнє, вони не відчували своєї приниженості, залишаючись самотніми на вулиці.
Напередодні Різдва так хочеться повірити у казку. Найкращий спосіб це зробити – подарувати казку комусь іншому. Валя Чабанова, Могилянська школа журналістики.